Чи існуватиме регіональний ландшафтний парк Ялівщина надалі та що змінилося за рік роботи РЛП, з'ясовували активісти на засіданні робочої групи. Під час останньої сесії обласної ради депутатський корпус підтримав відставку директора комунального закладу «Ялівщина» Анатолія Мороза. За 12 місяців, стверджують активісти, чоловік не зміг організувати роботу, ще й кудись витратив бюджетні кошти.
Гроші потрачені з бюджету. Скільки? Нет у меня полного ответа на запити. Зарплата его и бухгалтера. І не зроблено нічого.
Не було організовано навіть робочого місця для директора. На стадію розробки залишилася проєктна документація парку. Єдина зміна, що відбулась в Ялівщині, кудись зникли 20 гектарів земельної ділянки, запевняють учасники робочої групи.
Коли міська рада затверджувала рішення про надання проєкту землеустрою, було виділено 168,7 гектарів. Реальна площа по проєкту, який було надано, 145 гектарів, 145,51.
В свою чергу фірма-розробник проєктної документації певнить, такі похибки можливі при підрахунках, тож перейматись немає чого. Підтримує позицію розробника і Держземагентство та управління земельних ресурсів міської ради.
Со временем земля выделяется в пользование, в собственность другим людям, организациям. Если было 5 лет назад одна площадь, сейчас она может быть вполне другой.
З'ясувати, куди таки поділися 20 гектарів дорогоцінної землі, у активістів не вийшло. Розмова між владцями та учасниками робочої групи часто досягала точки кипіння.
Юрій Володимирович, скажіть, будь ласка, вилучили ці ділянки до земель запасу міста?
Окрім таємничого зникнення двох десятків гектарів землі, друга і найбільш болюча проблема функціонування РЛП – це непереборне бажання забудовника у центрі Ялівщини організувати розважальний комплекс.
Сколько тут будет домиков, расскажите?
А?
Сколько домиков планируете?
Ну, или 14, или 15. Сейчас гляну. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, 14 гостиничных домиков.
Окрім будинків, за виготовленим вже проєктом на стародавньому плато має з'явитись кінний клуб, музей та різноманітні заклади харчування. Проте подробиць підприємець не розкриває. Незважаючи на протести громадськості та рішення суду щодо відміни приватизації 3 гектарів лісу, чоловік запевняє, будувати будуть, не завадить і існування РЛП. Та слухати забудовника члени робочої групи не схотіли. Попри майже півтори години засідання, жодних результатів або висновків щодо подальшої долі так і не було зроблено. Перший заступник голови ОДА лише промовився, що не знає, чи зможе обласний бюджет в майбутньому році фінансувати регіональний ландшафтний парк. Тож чи існуватиме багатостраждальне підприємство, наразі сказати важко.